Протягом січня дві тисячі двадцять четвертого року співробітники Головного управління С Б У у Донецькій та Луганській областях затримали дванадцять ворожих інформаторів. Серед них мешканці Слов'янська, Краматорська, Мирнограда, Угледара та Новогродівки. Так, правоохоронцями було затримано мешканця Мирнограда, який збирав інформацію щодо місць перебування підрозділів З С У у Мирнограді та у Покровську. Співпрацювати з ворожою спецслужбою чоловік розпочав з грудня дві тисячі двадцять третього року.
Мирноград він обходив особисто, фіксував локації українських підрозділів і складів боєкомплекту, а також з власного балкону він спостерігав за переміщенням військової техніки, яка рухалась в бік Авдіївки. Для того, щоб збирати інформацію по Покровську, зловмисник заходив у місцеві чати і перечитував коментарі користувачів. Тепер він постане перед судом за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в військових, в умовах військового стану.
Також було затримано мешканку Новогродівки, яка підтримувала окупантів. Жінка збирала інформацію про базування З С У у Кураховому, Мирнограді, Селидовому та Новогродівці.
Рейсовим автобусом вона об'їжджала ці населені пункти і фіксувала локації і графіки роботи блокпостів, місця розташування фортифікаційних споруд і е, українських військових. Також зібрані відомості у вигляді текстових повідомлень вона передавала представнику Ф С Б Росії через соціальний месенджер, і перед правосуддям вона так само постане за статтею «Державна зрада».
Також було викрито дві інформаторські мережі.
Одна інформаторська мережа була викрита у Слов'янську, ще одна інформаторська мережа викрита нами. До неї входило троє місцевих мешканців: Покровськ, Мирноград і е, Краматорськ, а також мешканець Одеської області і е, жителька Запоріжжя.
Усі фігуранти були активними користувачами проросійських сайтів, де висловлювали антиукраїнську позицію, через що і потрапили у поле зору правоохоронців.
Для кожного з агентів був створений окремий канал зв'язку і відпрацьовано завдання щодо видалення повідомлень для підтримки конспірації. Зловмисники полювали за місцями дислокації військової техніки, складів боєкомплекту та паливо, маршрутами пересування руху підрозділів Збройних сил України. Також вони коригували ракетні атаки та звітували про результати ворожих ударів по об'єктах критичної інфраструктури.
Наразі п'ятірці колаборантів обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинені дії їм загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.